Всім привіт! Сьогодні я дам вам рецепт італійського класичного різдвяного пирога. Називається PANFORTE di Siena. Це пиріг із сухофруктів, горіхів, декілька видів цукру та борошна. Дуже смачний і незвичайний. Але для цього треба спочатку підготовити горіхи. Одразу кажу, краще купувати вже бланшировані, тобто без шкірки горіхи, але якщо таких нема, це дуже легко зробити. Мигдаль закидаємо у кип'ячу воду на декілька хвилин, потім її зливаємо і заливаємо знову мигдаль, тільки вже дуже холодною водою, на декілька хвилин, краще хвилин на 15 подовше, і він тоді без проблем очиститься. Це можна побачити на відео, як це робиться. Фундук я купувала вже без шкірки, але теж можна його обжарити на сухій сковорідці, і шкірка зніметься без проблем. Ось так це легко зробити. Потім нам треба подрібнити горіхи на різну фракцію, щоб були і великі, і маленькі, і прям крихта, шматочки такі різні. Це буде дуже прикольно попадатись у panforte. Потім це все об'єднуємо разом з борошном, дрібкою солі, спеції молоті і все перемішуємо, щоб борошно обволокло кожен інгредієнт. Також додаємо сухофрукти. У мене це в'ялений інжир, але можна взяти будь-які інші, які саме напишу в описі під відео. Також все ретельно перемішуємо. Потім у сотейник з товстим дном наливаємо воду і додаємо мед. Також треба додати два види цукру, це білий і коричневий. Поставити потім цей сироп треба на плиту і варити приблизно 3 хвилини після закипання або до 116 градусів, якщо вам так зручніше буде. Ось так він виглядає. І швиденько переливаємо у масу з горіхами та сухофруктами.
Беріть одразу тарілку або миску, в якій будуть сухофрукти і горіхи, побільше і жаростійку, бо сироп дуже гарячий. Краще не робіть у пластику, а взяти скляну або керамічну чашу. І тепер добре-добре вимішуємо цю масу. Якщо ви довго вимішували, як я, то він в мене застиг і мені довелось додати ще столову ложку води і поставити у мікрохвильовку. Сироп підтаяв і, в принципі, все добре перемішалось. Тепер я взяла форму діаметром 16 см, застелила пергаментом та обмотала фольгою. Але краще брати силіконову форму. Рецепт розрахований на форму 20 см діаметру, просто в мене тут було пів порції. Пергамент, якщо будете простеляти, не використовувати силіконову форму, то беріть силіконізований, щоб вона потім не прилипла. Ось так утрамбовуємо дуже сильно. Потім холодною водою змащуємо руки і утрамбовуємо руками, тільки обережно, маса ще довго буде гаряча. Треба дуже щільно утрамбувати, бо потім розвалиться наша краса. І ставимо у духовку на 160 градусів десь хвилин на 40. Точно я вам пропишу в описі. Ось так це повинно виглядати. Це вже на другий день вона повністю, ось я зняла вже пергамент з фольгою. І зараз кільця просто виріжу ножем. Але з силіконової форми краще б було дістати. І тепер треба повністю обмазати зі всіх сторін, обсипати цукровою пудрою. Її треба прямо от впечатати, затерти. Добре, щоб він не прилипав. Тепер пакуємо у пергамент і зберігається наш пиріг до 1 року. Тобто, якщо ви замотаєте в пергамент, в плівку, будете зберігати в прохолодному місці, то це продукт довготривалого зберігання. Це я показую, як можна презентувати його як на подарунок. Ось таким чином. Тепер же покажу, який він виходить всередині. І знову розпаковую, і зараз будемо розрізати.
І так це виглядає. Треба розрізати його ножем пилкою, такий як для хліба. Не давіть ножем, треба прям пилити, розрізати, тому що горіхи піджарені дуже <laughs> такі важко розрізаються вони. Ось так виглядає. Це дуже смачно, це дуже ароматно, це дуже святково. В наших краях ви просто такого не купите і не побачите. Тому обов'язково приготуйте і поставте мені лайк і підпишіться, будь ласка.